Серпневий вечір, сонечко сідає, а тихо так листок не ворухне, кажан тихенько, тихо пролітає, в травиці навіть коник не цвіркне. Кажан тихенько, тихо пролітає, в травиці навіть коник не цвіркне. Така повсюду надзвичайна тиша, в тісненьких гніздах сплять пташки малі, беззвучно в небі хмарка шлях свій пише, ну просто рай на цій святій землі. Беззвучно в небі хмарка шлях свій пише, ну просто рай на цій святій землі. І тихо, тихо темінь наповзає, сон під подушку примоститись встиг, а місяць у віконце заглядає, та не спиняє свій постійний біг. А місяць у віконце заглядає, та не спиняє свій постійний біг.